Good morning. Я вже на велобайкі. Катаюсь на велобайкі. У нас зараз одинадцяте листопада. Неочікувано погодка шепчет. Можна і покататися. Сьогодні в Польщі День Незалежності. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони звільнились від австро-угорців, від Російської імперії та від Прусії. Стали незалежною країною. І отак на свято природа подарувала їм погоду. Що для них дуже нетипово, бо ще вчора тут був туман, був дощ, а сьогодні он сонечко світить. Отак. Отак ще вмію. Ох, зараз розмажусь. Не, не розмажусь. Ох, йома. Щось тут і стежок не видно. Ну, мабуть, мені сюди. Ух, є. Доволі слизько. Фу. Погано видно маршрут. Ще ці окуляри фотохроматичні. Вони поки роздупляться. Фух, ну після трьохтижневої перерви мені щось складно далося. Ще й воду забув взяти. Щас тут і помру. Але якщо помру, то тільки від цієї краси. Ви подивіться на цю золоту осінь. Я не можу, я балдію. Ну просто сказка. Як то кажуть, умний вгору не пойдет? Не. Умний вгору не поїде, умний вгору. Та блін, розумний би і не йшов. Нахер воно треба. Тільки байк-парки. Тільки канатні дороги з підйомниками. Фух, але зараз не буду їхати. Ніфіга собі, яка система. Це мужчина готується до лижного сезону. Прикольно. Цікаво, це продається чи він це сам таке зробив?
Гей, Серий! А я валявся, <laughs> валявся, а ти проїхав. Ну, якщо це був ти. А, спускайся, я якраз під трамплінами. Йоу.
Добрий.
А я там лежав на землі і бачу, що біла каска їде, я кричу: "Серий".
А, а я не
А, ясно.
Я просто ба- двох типів обігнав тут, і я думав, що це ти, але бачу крила, думаю, ні, це не ти.
Да, да.
Що, як пригається?
Фу, ну для першого разу нормально. Вони, коротше, переробили тут трамплін, зробили його вищим.
Ага.
Чи це новий? А у тебе є там ковточок води? Бо я думав, що я на десять хвилин виїду.
Угу.
Фух, і не вийшло. Коротше, думаю, теж принарядіться на сезон.
Угу.
А то як лох взагалі не модний.
Ну, це про- просто такі штани намокають зразу. Що ти голови зробив? Треба глотати. Забув просто попередити, що ти не журналіст, ти не знаєш, як воно.
Фу. Ти вихідний сьогодні?
Ні, я вирішив е, годинку взяти, проїхатися. Я тут так розогнався по валам. Я думаю, пе- рекорд свій побив, бо е, прям вже ноги горіли. Я дивився, коли цей ліс вже не почнеться, щоб перестати крутити.
А.
Бо е, я там щось тридцять п'ять, думаю, середню зробив.
Мабуть, багато.
Багато. Це, ну, так. А я замінив вже нові покри поставив, щоб побачиш сліки.
Ага. Для цієї погоди пісня, мабуть.
Ладненько, я буду їхати далі працювати.
Давай, лети, Форест.
Обратно. Да, музичку треба.
Я дам тобі фору, потім доганю. Або ні, давай ти мені фору, догониш.
Феррарі. Полетів. Ух, накатався. Я вважаю, що я добре закрив сезон. Не знаю, чи закрив, може, ще буду кататися. Побачу.